Українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто ззовні, толком нормально. М, А воно всередині оце копиться, поняв, це негатив, злость і так далі. І ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Далі ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такі великі, і ми настільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше, йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є двадцять чотири на сім в телефон. Люди просто заходять, і у них же що, аккаунти часто без аватарок, без номерів телефону, відповідальності ж ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували, там, а, ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам би, да? І е, там б десь горло відпустити один одному. Но навпаки, ми давимо і давимо один одного більше і більше.